Європейський Союз готує новий 12-й пакет санкцій проти Росії через її повномасштабне вторгнення в Україну. Офіційні обговорення з приводу пакету мають розпочатися вже на цих вихідних.
Знаете, тут с другого. Есть ли резерв по санкциям? На что еще не наложены санкции? Есть резерв, например, по металлургии. Этот вопрос еще не решен. Вот. Но мы должны понимать, что основной пакет ограничений на Россию уже и так были наложены. Сейчас в приоритете являются так называемые вторичные санкции, то есть по тем направлениям, компаниям, фирмам, странам, которые создают предпосылки для того, чтобы Россия обходила эти санкции, там через различные схемы.
Тому перед ЄС постає непросте питання, як ці схеми прикрити. Також, за інформацією європейських ЗМІ, стало відомо, що в Євросоюзі очікують оголошення G7 про введення обмежень на російські алмази. Як заявляють інсайдери, система готова вже кілька тижнів, і тепер потрібно чекати на остаточну декларацію G7, яка закріпить її на словах і підтвердить волю країн семи працювати з цією системою. Росія є одним із найбільших у світі постачальником алмазів, і цьому сектору досі вдалося уникнути більшості санкцій. За оцінками аналітиків, експорт алмазів та діамантів приносить Кремлю 4 мільярди євро на рік, які, звичайно ж, йдуть на війну в Україні. Санкції проти російських алмазів спільно з групою семи обговорювала і Бельгія, член Євросоюзу, на території якої в Антверпені розташований один із найбільших у світі центрів торгівлі цими коштовностями. Туди в 2021 році Росія експортувала більше 28 мільйонів каратів алмазної сировини, що зробило її провідною країною з експорту. Відомо, що у 2022 році бельгійські дипломати та лобісти Антверпенського всесвітнього алмазного центру блокували ці пропозиції.
Западные страны, они ж как смотрят? Они вводят санкции для того, чтобы самим это было, ну, не сильно болезненно. Они смотрят позиции, которые можно выбить в первую очередь, и то, что их непосредственно не цепляет. Например, состояние банковской системы России их не волнует. Нефть, газ они решили вопросы, потому что у них есть дополнительные источники получения этих углеводородов. А по алмазам, наверное, решали вопрос, а чем их заменить. То есть не исключено, что там либо какие-то африканские компании, там тот же De Beers мог бы обеспечить им этот алмаз. Когда они уже готовы, они уже выходят на конкретные разговоры по введению санкций.
Вже цього року помітний прогрес у цьому рішенні. Механізм складатиметься з прямої заборони на покупки російських алмазів з нового року, а також непрямої заборони, яка буде запроваджуватися більш поступово.
Країнам Великої Сімки доведеться розібратися в технічних деталях заборони на видобуток алмазів, а потім Європейський Союз зможе розробити свої правила санкцій. План полягає в тому, щоб заборонити закупівлю алмазної сировини чи діамантів безпосередньо у російського гіганта «Алроса» або у перекупників в Індії чи Об'єднаних Арабських Еміратах. Також, як було заявлено раніше, обхід Росією вже накладених санкцій також усуватимуть. Глава МЗС України Дмитро Кулеба раніше висловив побажання, щоб цей пакет включив нові санкції проти російського оборонпрому.
Там и так наложены эти санкции. Они с самого начала были введены. Это то, что я вам говорил, это вопрос вторичных санкций, потому что Россия адаптируется быстро, а у них оперативно работает правительство, они создают различные схемы для того, чтобы обеспечивать оборонку необходимой электроникой через различные схемы, через различные страны.
Крім того, за словами Кулеби, є всі підстави серйозно поглянути на санкції проти російської ядерної індустрії. Президент України Володимир Зеленський заявив, що пауза після ухвалення Євросоюзом останнього пакету санкцій проти РФ надто затягнулася, і такі паузи збільшують час російської агресії. Скоро ми дізнаємося весь заборонений список для Росії, але чи наважуться піти на щось глобальне в Європі? Питання залишається відкритим.